Єгор, ну, цікава гра вийшла, вольова перемога. Ваші емоції по грі коротко.
Чесно, було дуже складно. Це, мабуть, найцікавіша і найважча гра цього сезону. Було дуже цікаво, і я радий, що ми перемогли у цьому протистоянні.
За рахунок чого вдалося повернутися у гру?
Вдалося повернутися за рахунок того, що ми не втратили концентрацію і все ж таки виконували настанови нашого тренера.
Кого б виділили в команді?
Сьогодні всі молодці, чесно.
Ну а на чому наголошував тренер, коли ви програвали?
Наголошував тренер, навіть не програвали. В нас малюнок гри не мінявся. Перед грою тренер казав, що нам потрібно грати в свою гру, що суперник цікавий, да, досвідчений, що потрібно просто грати в свою гру і їх вимотувати. Я думаю, що нам це вдалося. Я бачив, як суперник під кінець вже дихав. Я, чесно, сам еле дихав вже в кінці гри.
З перемогою.
Дякую.